Є складною молекулярною речовиною, яку утворюють два атоми гідрогену і один оксигену. Хімічна формула води H2O. Вода – це оксид гідрогену. Її графічна формула має наступний вигляд. Це безбарвна рідина без запаху і смаку, яка замерзає за температури 0 градусів Цельсію, а за тиску 760 мм ртутного стовпчика закипає при 100 градусах Цельсію. Густина води складає 1 цілу грама на сантиметр кубічний за температури 4 градуси Цельсію. Вода має малу теплопровідність, тобто повільно нагрівається та повільно охолоджується і майже не проводить електричного струму. Вода має три агрегатні стани і, окрім рідкого стану, може бути твердою, тобто льодом, і газуватою, тобто водяною парою. На відміну від більшості інших речовин, вода розширюється при замерзанні. Густина льоду становить 0,917 грама на сантиметр кубічний, і тому він легший за воду. Інші речовини характеризуються тим, що у твердому стані вони мають більшу густину, ніж у рідкому. У льоді між молекулами H2O утворюються порожнини, які зникають під час танення, і речовина ніби ущільнюється. Через те, що лід легший за воду, він не тоне у воді, залишаючись на поверхні водойм, і їхня більшість практично не промерзають до дна, що сприяє виживанню риби та інших мешканців водойм взимку. Вода є термічно стійкою речовиною, адже її молекули руйнуються за дуже високих температур. Лише 0,03% усіх молекул води розкладається при температурі 1000 градусів за Цельсієм і лише 11% при температурі 2500 градусів за Цельсієм. Також вода розкладається під дією постійного електричного струму. Продуктами розкладу молекул води є водень і кисень. І вкриває понад 2/3 поверхні Землі. Майже 97% води зосереджено у морях і океанах. Менше 3% від усієї кількості води на планеті складає прісна вода. До того ж, майже уся прісна вода міститься у снігах і льодах Антарктиди, Арктики і на територіях з вічною мерзлотою. Лише 0,3% усієї наявної води міститься у річках, озерах і ставках. Однак для використання людиною ця вода потребує очищення. Атмосфера також містить незначну кількість води і одразу у трьох агрегатних станах. Вологість повітря залежить від вмісту водяної пари, а краплинки води і сніжинки та часточки льоду формують хмари, тумани і атмосферні опади тощо.
Щоденно з земної поверхні випаровуються мільйони тонн води, які згодом випадають у вигляді дощу та снігу. Літосфера також містить воду як у вигляді підземних водойм, тобто у вільному стані, так і у складі різних мінералів, тобто хімічно зв'язану. Вода річок, озер і деяких джерел містить розчинених речовин менше 1 граму в 1 літрі, тому її називають прісною. А от чистої води в природі не існує. Навіть при контакті з повітрям вода розчиняє у незначних кількостях його компоненти, такі як кисень, азот, вуглекислий газ. А ще вода містить нерозчинні домішки, в тому числі часточки пилу. Воду, в одному літрі якої міститься понад 1 грам розчинених солей, називають мінеральною. Склад мінеральних вод різноманітний, багато з них мають лікувальні властивості. У деяких містах України – Моршин, Трускавець, Гусятин – налагоджено їх спеціалізоване виробництво. Масова частка води у живих організмах починається від 50% і може сягати 99%. Так, в організмі дорослої людини вода складає майже 2/3 маси тіла. Вода – це дуже хороший розчинник для багатьох речовин. Людина постійно використовує водні розчини в повсякденному житті. В воді відбуваються численні хімічні перетворення в природі і живих організмах. Якісна питна вода є однією з найважливіших умов для здорового і повноцінного життя людини. Саме тому охорона водних ресурсів планети вважається одним з пріоритетних завдань цивілізації. Розчинами називають однорідні суміші речовин, в яких найдрібніші частинки речовин, як, наприклад, молекули, розподілені настільки рівномірно, що їх неможливо виявити навіть під мікроскопом. Існують не лише рідкі розчини, але й тверді, серед яких сплави металів, наприклад, електрон, сплав срібла з золотом, і газуваті, як, наприклад, повітря. Як і інші суміші, розчини не мають постійного складу.